Всім привіт! До цього я думала, що на сайті ка ес де найнижчі ціни, але коли зайшла на сайт магазину Арфа, то зрозуміла, що нижчих цін я вже просто не знайду, і зробила там невеличкий шопінг. Купила собі ось такі книжечки. Перша книга – це книга від Віват, балада про недовго і нещасливу. Наступна книга – це «Наречена Алі Гейзелвуд» з кольоровим зрізом. І на сайті Арфи вона коштувала всього чотириста п'ятдесят гривень. Наступна книга – це «Тюремна цілителька». І також, що мене здивувало, що в них були знижки також на новенькі книги, які я ніде не могла знайти. В той час, коли я робила замовлення, «Безсердечний мисливець» був тільки виданий, і він ще не був доступний у всіх книгарнях, але на сайті Арфа він вже був доступний. На сайті Арфи ця книга коштувала чотириста сімдесят п'ять гривень, і це дуже низька ціна в порівнянні з іншими сайтами. «Викрадач снів» Мегі Стівотер обійшовся мені п'ятсот дванадцять гривень, і остання книга – це продовження тюремної цілительки «Золота клітка». Ще мені подарунок дали ось таку закладку. Я вам дякую за перегляд, побачимось в наступному відео. До зустрічі!